І сьогодні я готувався до відео. І, по-перше, вчора пройшло 1 червня, але все рівно всіх вітаю. Вчора не могло бути відео, бо вчора я був не один. Мені треба було бути одному. Я сьогодні один, то сьогодні можемо зробити. Якщо що, зараз я тут дещо зроблю, бо якщо я просто буду знімати відео, то мені буде дуже нудно, тож я ще дивлюся відео. Тож, зараз я поставлю і вам все розкажу. Якщо не помиляюсь, таку буде нормально? Ні, чекайте, просто не дуже добре ставлю. Ой, йо-моє, я не побачив. Ну, ні, не дуже добре. Так. А як? Я не знаю, як просто поставити, бо в мене вона штучка поламалась. І ще трохи кашляю, тож пробачте, якщо я вам буду мішати. Я не дуже часто. Так, я зараз поставлю якось. Ой. Блін, я так вам не покажу, як я вчився. Так тоже. Мені треба. А ну, ведмедик будеш тримати. Ведмедик. Все, коротше, буде так. Ні. Я придумав. Я тако десь якось поставлю. Все, нормально. То буде швиденько. Все. Так. Я починаю зараз оцього пересуну. Все. І почали. І дивіться, якщо я отако тут буркнусь, то мені все спочатку треба буде. І я починаю. Ух, треба отако перестрибувати, так буде норм. Я ще зараз швиденько дещо зроблю. Так, ні, ліпше виключу все. Просто дуже швиденько буду робити. І дякую за 19 підписників.
Підписалися хоч тільки двоє, але мені все рівно. Просто я дуже вас люблю. Мені не треба. Мені не треба головне там ті кнопки. Не хотілося буде експеримент провірити. Ну то потім вже. Мене просто треба на то 10 підписників. А я. Ой, 10 мільйонів підписників, а я не маю. Я бачу. Ой. Це важко насправді. Ну, але серед вас нічого. Я буду. Коротше, мені все рівно. Ну що, якщо хочете для відео, то певно, що можете робити, але так то не робіть. Це дуже недобре. То літаєш. І от зараз останній раз я вам дещо зараз скажу. Дивіться, я зараз отуда во і level up буде. То поміняється на важче. Чекайте, мені ще тут треба поправити, ну, треба швидко то що робити. До речі, я там одне відео зняв. Ну, я його. Як воно називається? З монтажі. Коротше, ці одній штуці зробив. Так, і отаке виходить. Коротше, зараз покажу. Я тепер мав через таке перести. Фух. Дивіться. О, о. Бачили, як майстер? Я так вчусь. Вчився, тобто вже. А такого відео вже ніколи не побачите. Мені лишилось 5 разів тут зробити. Ух, то було важко. Зараз ще раз зроблю. Це дуже важко. Мені тепер лишилося три, два. Мені лишилось двойка. Раз і буде level up. Два. Один лишився. Вже не лишився. От тепер лишився.
Так. І назад. І буде level up. Ура, level up! Дивіться. Далі вуса, но вже обернуте. Так. І то треба зробити 6 разів. Все. Ой, це важко. Це ще важче, ніж то. Я тут дуже швидко роблю. Але останнє, я певно, що вже не зможу. Мені лишилося ще 5 разів. Будь ласка, подивіться це відео. І, до речі, що скажу, є ще часу. Це зараз ще. Слухайте, я знаю одного друга, сьогодні в нього день народження. І, коротше, ну, я його номер, звісно, не покажу, але коментарі я теж не зможу зробити, але може щось зможу. То я знаю одного друга, в нього день народження. І він зі мною, він був ведучим на одному разі, він був ведучим. Він мені допомагав. Там, де що я роблю канал, я там роблю пряники, то мій друг допомагав ведучий. Називається він. Інакшому відео скажу, якщо буде багато лайків. Ну, там, де деяких я казав своє ім'я. Тож треба бігати. О, я там сів трохи. Мені лишилось три. Та відео не звертається, що воно йде. Воно безсмисленно. Тут слухай, мені лишилось два рази. Далі так лягаю. Так, останній раз лишився. Все. Я зробив то. Ой. Блін, пробачте, але може то вже не буду. А, ні, все правильно, правильно, все. Просто переплутав трохи. Дві. І тепер треба отако. А ні, не тако, а наоборот. Це буде фон. І так треба теж 7 разів.
Не страшно. Ух, не бачу. Це було важко. Сьогодні, може, друге відео вийде. Два відео може буде. Так, ще лише зараз буде 5 разів лишати. Рок-н-рол. Ще лише 5 разів. Ні, тут 4. Блін, я доторкнувся. От бачите, на саме останнє важко. Знов! Ось що зараз то щось зможу. Лишилося цей три рази. Зараз буде тройка. Лишилось три рази. Лишилось два. Зараз отут треба. Це останній раз. Блін. Зараз цей раз лишився фінальний. Зараз я поправлю швиденько. І можу казати. Я вже йду до вас. Просто з того боку. Все, дивіться, дуже радий вас був бачити. І, будь ласка, поставте чим більше лайків, щоб я швидше виступив. Бо є одне відео, я хочу зробити з полуничкою. Ви знаєте її. Котик був у мене. Він коли я ще забувся, як вона називається, Луна, бо неї канал помінявся, то і вони знімали з нею відео, і там була полуниця. І, коротше, та, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і певно, що всім па-па! Всім па-па! Всім па-па! Сьогодні з вами був я, Україна.
Початку просто вчора був День захисту дітей.
Всім па-па!
Побачите, що я тоді забувся то сказати. Ну, всім па-па, коротше. Сьогодні з вами була я, Україна. Всім па-па!